І ще, знаєш, це таке відчуття, типу, я завжди думаю, ну от чого в кожному колективі якось виходить так, що я єдина або ще один там є. Один, знаєш, максимум, хто, наче всім ок, а от мені одній не ок. Ну, не знаю, це е, моя штука.
А ще твій менеджер може тобі саме це сказати.
Так, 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 обов'язково.
<laughs> То ти бачиш всім ок, а тобі не ок.
Що, а чому це всім ок, а от ти постійно там тобі щось типу не ок. Я в якийсь момент просто змирилася з цим і зрозуміла, що ем, ну, це частина і мого характеру також, і тому, що м- я не вважаю це якимось там, я не знаю, чи самодурством, чи чимось таким. Я перестала відчувати це як якусь, не знаю, там, негативну свою рису. Ем, це частина мого цього критичного мислення. Типу, так.
Це, я б сказав, це відстоювання свої, свого темпу роботи і те, що, ну, і кайфу від роботи.